третього листопада сто і одне дерево висадили біля свого садочку вихованці, педагоги та батьки дошкільного навчального закладу номер тридцять три.
У нас сьогодні проходила акція. Акція «Посади дерево, виросте сад».
І що ж ви робили сьогодні?
Садили дерева, щоб листочки забирали в себе дим, а давали кисень.
Яблуневий сад на місці пустиря вирішили закласти члени батьківського комітету, відгукнувшись на ідею завідуючої Людмили Шпак. Спонсорами у закупівлі саджанців стали самі ж батьки, а товариство «Круїз Авто» допомогли розчистити територію і видалити старі насадження. Тепер у малюків будуть і свої яблука, і городня діляночка для експериментальних досліджень.
З батьками посадили дуже великий сад, щоб, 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 щоб дерева виросли і, і були великими, і ми смакували яблучками.
Цікаво, що років за двадцять-двадцять п'ять ці ж самі діти приведуть у садочок своїх малят і покажуть яблуню, посаджену власноруч у дві тисячі п'ятнадцятому році. А поки що, аби закріпити в пам'яті таку важливу подію, діти малювали дерево майбутнього, а дорослі частували всіх солодощами та вручили подяки на згадку про акцію «Посади дерево, виросте сад».
Я рахую, що садок для садочка обов'язково потрібен, тому що діти їдять пирожочки, чайок, компотик також із фруктів готується. І вони щасливі були, задоволені тим, що ми зробили таку роботу. І надіюся, що ми будемо приходити і радіти наша буде душа тим, що ми отаку провели величезну роботу.
І дуже сподобалося, що залучили батьків разом з дітьми до співпраці.
Щоб наші дітки ласували яблучками, як підростуть. І, можливо, їхні дітки будуть ласувати цими яблучками.